Цінуй це життя кожну мить, бо не помітиш, як твої роки злетять в одну мить, як віником змете. Тут начебто вчора пішов до школи, тут ай бац, обана, тобі вже за 30. Ні хрена собі, ні сім'ї, ні дітей, сказав я собі, начебто старався, пробував створити сім'ю, влюблявся, закохувався не раз і так само розчарувався не раз, кожен раз задавав це питання в умі, чому все так відбувається, чи потрібно це мені? Чи потрібен я їй? Ці моменти життя нагадують мені мелодраму, багатосерійний серіал Беверлі Хіллз, район Мерло, Санта-Барбара. Тільки Санта без санок, без Барбі, Бембі, яскраві барви, фарби малюю в цій чорній дирі. Начебто старався, пробував створити сім'ю, влюблявся, закохувався не раз і так само розчарувався не раз, кожен раз задавав це питання в умі, чому все так відбувається, чи потрібно це мені, чи потрібен я їй? Ці моменти життя нагадують мені мелодраму, багатосерійний серіал Беверлі Хіллз, район Мерлоуз, Санта-Барбара, тільки Санта без санок, без Барбі, Бембі, яскраві барви, фарби малюю в цій чорній дирі. Чи потрібно це мені, чи потрібен я їй? Ці моменти життя нагадують мені мелодраму, багатосерійний серіал Беверлі Хіллз, район Мерлоу, Санта-Барбара, тільки Санта без санок, без Барбі.